Поруч прилетіла сто двадцята, але дуже мені повезло. Тільки руку. <laughs> Роздробила всю руку. <laughs> Кров хлище. Хлопці турнікет нав'язали, але він нав'язав уже на відбитий шматок кістки, ну, роздроблене плече. Тому воно не тримало. Так пальці заткнув там, зажав, ото і так і чекали евакуацію.
Нацгвардієць Андрій до дрібниць пам'ятає, як прийняв свій останній бій. У ньому отримав важке поранення. Це було у розпал лютих морозів, під шквальний вогонь ворожих мінометів. Тоді, згадує, росіяни прицільно нищили їхні позиції кілька годин поспіль. Шанси вціліти під таким потужним обстрілом були мінімальні. З нуля поранених бійців евакуювали медики. Інші залишились і мужньо тримали оборону.
Але ще такого не бачили. Кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин був приліт міномету. Мені там багато казали, ви герой. Герой не я, герой, герой то ті хлопці, які лишались там в окопі. І, знаєте, їх очі, коли нас шість ушло, лишилось чотири. І вони тримались. Ніхто не уйшов.
Життя на до та після, запевняє Андрій, поділилося ще задовго до важкої травми, а саме у день, коли напала Росія. Чоловік залишив роботу та без вагань пішов боронити батьківщину, за плечима мав строкову службу, тому одразу підписав контракт із Нацгвардією.
Нащадки славетного козацького роду. В наших жилах тече кров сильних та вільних людей.
Після навчань воював у гарячих точках.
І ми ніколи не скоримось, ніколи не відступимо, ніколи не віддамо свого.
Зараз Андрій завершив реабілітацію та проходить медичну комісію. Попри все, хоче повернутися назад до побратимів.
Ми кожен день тренуємося, щоб стати.
Але з такою ампутацією, каже, не роблять протезування, тому чоловік планує бути максимально корисним тут.
З таким пораненням, як у мене, на жаль, протезування неможливе, коли дуже, ну, висока ампутація, що взагалі ні до чого закріпити той процес. Тому розумію, що треба над цим працювати. В мене є а, знайомі проекти будуть, щоб організувати тут протезування саме таке важке.
Військових з моральними та фізичними травмами, кажуть нацгвардійці, зараз чимало, усвідомлюють, буде ще більше. Для них у частинах Нацгвардії створили соціальну службу. Вона допомагає бійцям, які тільки-но повернулися з війни. Їм надають моральну та фізичну підтримку, консультують у юридичних питаннях та допомагають адаптуватися в суспільстві.
Це повинна бути політика держави, коли ми відпрацювали на своєму рівні військовій частині, якщо він далі не продовжує службу, тут повинні перехоплювати ініціативу держави. Повинні бути центри, в яких вони можуть прийти до психолога, до юриста, і там, де їм допоможуть. Це треба вирішувати зараз, до того, як всі повернулися.
Моральне відновлення в пріоритеті, кажуть у Нацгвардії, адже українські військові за нашу незалежність проходять справжнє пекло. Ця війна не схожа на жодну за всю історію світу, діляться бійці. Вона більш кривава, а противник неймовірно підступний.
Противник використовує всі засоби проти нас, максимально всі, використовує заборонені засоби зброї, такі як, наприклад, касетні боєприпаси, гази, отруйні речовини. Наша армія з кожним днем стає краще, потужніше.
У будь-якому разі ця жорстока війна закінчиться перемогою України, кажуть військові, а наша армія вважатиметься однією з найсильніших в світі. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.